7 серпня о 8:30 на лінію екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному домоволодінні по вулиці Козацький шлях у місті Білопілля.
Отримавши інформацію про дану пожежу, рятувальники негайно прибули до місця події. Але через несвоєчасний виклик вогонь вже повністю практично охопив дерев'яну господарчу споруду, в якій також палали речі домашнього вжитку. Поряд з епіцентром горіння знаходився будинок власників, а також сусідське помешкання, тому була загроза поширення. Але о 9:49 дану пожежу повністю ліквідували, а вогонь далі не поширився. Як результат, два помешкання громадян врятовано. Ніхто з людей не постраждав.
Всього на місці події працювало 4 чоловіки особового складу та одиниця техніки ДСНС України. А по обіді 7 серпня рятувальникам Сумщини надійшло повідомлення про пожежу в приватному домоволодінні в селищі Хухра Охтирського району.
Дана пожежа виникла в житловому секторі. Вогонь охопив дровник о 15:34. Силами п'ятьох рятувальників та однієї одиниці техніки пожежу ліквідовано, і також співробітники ДСНС не дозволили вогню перекинутись на гараж, який знаходився поряд з епіцентром горіння, а також ще одну будівлю господарського призначення.
Всього на місці події працювало 5 чоловік особового складу та одиниця техніки ДСНС України. Припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Для запобігання таким випадкам вогнеборці рекомендують бути відповідальними та дотримуватись вимог пожежної безпеки в побуті.